От дивіться, потали чи трали є. От бачите, на спорту 50. От два стоїть. От ще стоїть. Великі, а це я не знаю, чи це загрузили, будуть кудись них везти, чи це привезли них. От що стоїть на тралах. Opel Zafira. Хтось от питав, от дивіться, яка ціна. Так, от у нас дизельова. Така от є, значить, 7800, двохлітрова, 120 кіловатна. Парктрончики задні. Так, гума, правда, не по сезону, літо, безключовий доступ не є. Так, Astra 10 рік, 1,4, 5000. Opel Zafira 2009 року, 1,7, 3200. Так, бачите, є буси, пасажири, але ціни не понаписували. Так, цей лонг на довгій базі 17800. Так, тут є Віваро, але на Віваро ціни не було. Не було ціни, але є номер телефону. Ось такий от він вигляд має в салоні. Так, ідемо, зараз будемо дивитися, що почистили і на чому є ціна. І що, в принципі, потенційно може бути цікавим. Так, така от червона Астра на автоматі 4700. Все крупним планом написано. Так, от норвежці. Що тут хочуть? Норвежці 4600 за такого іксочка на механіки. Короче, для того, щоб купити машину з Норвегії, не обов'язково їхати в Норвегію. Так, от Passat є B6. Так, ну, ціну не написали.
Так, от Octavia, 9 рік, 3900 є. Є площадки, на яких пишуть ціни, а є на яких ціни не хочуть писати. Так, Insignia 4700, 11 рік, 2-літрова. Так, Sportage 4200. На ціни написали ціну. От є Passat B6, 1,8, 4200. Так, там щось є ще якісь ціни чи немає? Так, Antara 4800. От А4 4800, 7 рік, 2,7. Passat B6 на зимовій гумі 3999, 216 тисяч заявленого пробігу. Ну, мінус в тому, що все засипано снігом, нічого не почистили. От так не дуже зручно дивитися. От тут площадочка гарно виглядає. Все вичищено, так що тут можна подивитися. Так. 10918 рік, 1,6 дизель. Такий от гольфік є. Що тут по коробці? Коробка автомат, адаптивний круїз-контроль. Фокус 11619 рік, 179, 1,5. Так, Мондео 11318 рік, 195 тисяч заявленого пробігу, 2-літровий, 110 кВт. Так, Volkswagen Golf 10500, 19 рік, 197 тисяч, механіка. Шкода Octavia, 18 рік, 222 тисячі 800, 1,6, 85 кВт, дизель, механіка. 9 тисяч хочуть за таку Octavia. Так, Renault Megane 7900, 17 рік, 216 тисяч заявленого пробігу, 1,5 дизель, 81 кВт, механічна коробка передач.
Ford Focus 19 року. 11700, 145 тисяч, 1,5, дизель, механіка, клімат-контроль. Дивіться, які фокуси вже роблять. Е? Подобається? Volkswagen Golf 10200, 18 рік, 12 місяць. 167 тисяч пробігу, 1,6, 85 кВт, механіка. Так, Volkswagen Caddy, Maxi База, 12950, 16 рік, 202 400, 2-літровий, 75 кВт, дизель, механіка. Так, Opel Crossland X 13300, 19 рік, 53 тисячі, 1,6, 75 кВт, механіка. Євро 6. Volvo V40, 11118 рік, 194 тисячі, 2-літрова, дизельна, коробка передач механічна, комбінований салон. Дивіться, який красавець. Ці фокуси, ну вони дуже класно виглядають. 11700, 19 рік, 161 тисяча, 1,5, механічна коробка передач, 88 кВт. Так, Passat. Що тут щось понаписували? Якісь незрозумілі цифри. Так, Passat у нас 14400, 17 рік, 167 тисяч. 2-літровий, 110 кВт, дизель, механіка, шкіряний салон, адаптивний круїз, навігація, підігріви сидінь, клімат. Так, BMW 320, 13115 рік, 212 тисяч заявленого пробігу, 2-літрова. Дизель, автомат, світлий шкіряний салон. Renault Megane 9600, 18 рік, 188 тисяч, 1,5, 81 кВт, механічна коробка передач. Салон тканина. Renault Megane 10400, 2018 року, 12 місяць, 102 тисячі заявленого пробігу, 1,5, дизель, механіка.
BMW 218 Grand Tourer 13700, 2017 рік, 219 тисяч заявленого пробігу, 2-літровий, 110 кВт, автоматична коробка передач, чорний шкіряний салон. Opel Insignia 7700, 2014 рік, 231 тисяча, 2-літрова, 143 кВт, автоматична коробка передач, салон тканина. Тут не написали, бачите, ніяку ціну на цього Мондео. У багатьох машинах от стоїть цікава машина. От підходиш, але ціни ніякої немає. Ну добре, що хоч є номер телефона. От Audi Q7 21500, 13 рік, 242 тисячі заявленого пробігу, об'єм двигуна 4,2, 250 кВт, автоматична коробка передач, Євро 5, вона з люком. Так, є Kia Sportage, то знову ж таки, бачите, на багато машин не пишуть ціну, просто без цін стоять машини. Бачите, тут є параметри, я показую. От, дуже багато машин стоять, я їх просто навіть не знімаю більшість. От, тому що немає ціни. От, ну, не дуже люблять підписники каналу дивитися машини без ціни. На французах Кашкай. Так, що за цього Кашкая хочуть 5500. Форестер 28 тисяч євро, 20 рік, 41 тисяча пробігу. Бензин, автомат. Так, ну тут площадочка, бачите, ще є з такими бюджетними варіантами. Зараз подивимося, на що буде ціна, тут я буду показувати. Зараз так по-бистрому пройдемося, подивимося, що тут є. Так, гольф. Що за цей гольф хочуть? На автоматі 2000. Так, тут ще є один гольф. От параметри. Бачите, не на всі пишуть ціни. Машину ціла площадка стоїть, да? А ціни практично ні на які машини немає. Бачите, параметри по автомобілю, а ціни немає. От Mazda, бачите, знову немає ціни.
От, цікаві, наприклад, да, були б такі варіанти. Але ціну не понаписували. Це 2006 рік, двохлітровий. От тушканчик стоїть. Тушканчик 4000 за тушканчик хочуть. Це двохлітровий. Так, потім ще є Grand Scenic. Тут от, бачите, от така ціна. От вона по салону має такий вигляд. Тут така площадочка. Зараз перейдемо на наступну, подивимося, чи там будуть ціни. Зараз ще до цього гольфа підійду. Так, тут, от, бачите, параметри по цьому гольфу такі. Так, от Avensis 5800. Так, X3, 7 рік. Ціна така на машину. 3850. Це у нас Hyundai. Бензиновий 1,4. Так, Меган є. Меган 1,5. 2011 рік, 4300. Так, ASX, 10 рік, 5350. Що всередині? Якась там булочка лежить. Так, Outlander 14 рік, 8550. Так, тут бумажки перекидали. Так, ще один є Forester. Ще один Forester є, 13 рік, 2-літровий, 7550. Так, і тут немає ніяких параметрів по цій машині. Так, тут є ще такий Grand Scenic, 5300 хочуть за нього. Якраз тут є продавець на місці. Я запитав, бо на цьому от є телефон. Комбінований салон, шестиступенева механічна коробка передач. Оригінальні легкосплавні диски, гума, правда, йде літня. Так, і вона йде семимісна. Такий от варіантик.